Подекуди будемо використовувати також нашу фарбу під золото для підкреслення якихось моментів. Наприклад, тут, де в павука починаються лапи, ми хочемо підкреслити нерівність. Зварювали так, щоб були горбики. Тобто не ідеально, спеціально зварено так трошки якби по-дикому, щоб пізніше нашу нерівність ще виділити, підкреслити от такими нашими бліками. Це напівсухий пензлик, позолота і виділяємо. Бачите, воно вже починає грати відразу. Але ми зварювали це якби із таким задумом, що, наприклад, зараз я ще й підкреслюю, що воно нерівно зварено, для того, щоб воно було якби художніше і живописніше у нас дивилося. Як кажуть, художника може зрозуміти тільки художник. От бачите, як воно у нас тепер виглядає. Ще подекуди виділяємо, даємо нашу позолоту. І в інших моментах. Наприклад, тут також. Наприклад, тут також і тут. З того боку. Тут був рівний дріт, спеціально наварив горбики, спеціально зробив нерівності. І тепер ці нерівності ще й їх підкреслюю нашою позолотою, щоб ці нерівності якби впадали у відчівки. Такий наш художній підхід. Художній задум і художній підхід, і художнє втілення нашої творчої роботи. Робимо для себе, як кажуть, робимо на совість.
Тепер кріпимо наші сходинки. Дирки у нас просверлені, ми вам про це показували, що воно співпало, і наші шурупи вкручуємо. Потім наші шурупи ще підмалюємо, щоб вони співпадали із кольором металу. Тому що вони в нас сірі. Вони в нас сірі, а метал у нас чорний. У нас є на кожній сходинці дві з одного боку, дві з другого боку і одна в торці. І одна в торці дирка. От 5 шурупів ми закручуємо в нашу сходинку. І так монтуємо кожну сходинку.
Ось так Барс ходить по сходах.
Ходи, Барс, ходи. Ходи сюди.
Йди до тата, Барс. Йди до тата. Йдемо до гори, Барс, знаєш? Куди до гори? Барс, ходи до мене, Барс.
Бляха, знову я став. Ну, що?